Молоді люди мають вчитися керувати власним життям самостійно. В цьому переконують активісти громадської організації «Школа лідерів». Для івано-франківців вони презентували програму «Літо-дітям дві тисячі десять». Її мета, кажуть організатори, допомогти хлопцям та дівчатам розвинути в собі комунікаційний потенціал.
Наш проект «Літо-дітям дві тисячі десять», він розрахований на дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Це переважно є школярі, які зараз в літній час вільний, скажімо, не мають куди себе подіти і перебувають в місті, і щоб їх забрати подалі від вулиці і від комп'ютера, громадська організація «Школа лідерів» власне придумала такий проект «Літо дітям».
Упродовж липня місцева молодь зможе відвідати різноманітні тренінгові заняття. Вони спрямовані на розвиток самодисципліни та стійкості у стресових ситуаціях. А ще тут вчитимуть працювати у команді.
Діти сідають в коло, ну, відповідно, і е, скидаються грошима, хто скільки хоче. Всі ці гроші складаються всередину. Коло замикається, і вони абсолютно автономні в своїх діях. Е, завдання кожного з них, ну, якось привласнити, грубо кажучи, ці гроші. В чому суть? В тому суть, що діти спілкуються між собою. Вони повинні переконати когось, що цей ресурс, ну, бо це, по суті, ресурс, він потрібен саме мені. Навіщо він мені потрібний? Що я з ним буду робити? Да? Тут виявляються як лідерські якості, як комунікативні якості, як вміння переконувати людей, вміння спілкуватися з іншими, вміння чути інших людей.
Кожен учасник програми після її завершення отримує спеціальний сертифікат школи лідерів.